<поцес> Я вважав, що життя реальне, але воно віртуальне. Я, Я вважав, що життя нормальне, але воно казуальне. Я вважав, що життя нормальне, але воно віртуальне. Я вважав, що життя нормальне, але воно казуальне. Що це за гра? Що це за гра? Я виграв чи програв. Які тут правила, і хто їх вигадав? Хто гравець, хто бот, хто рак, хто ідіот, нуби, нубасики, де рейтинг де класика? Тут мало від реальності, тому що багато їбанутості, нелогічності, непристойності. Ми живемо в матриці, боти ходять по вулиці. В них написано на обличчі. Мінімум задач в розумі, життя віртуальне. Нарешті я це зрозумів, але щоб воно було реальне, я так чомусь хотів. Я вважав, що життя реальне, але воно віртуальне. Я вважав, що життя нормальне, але воно казуальне. Я, Я вважав. вважав, що життя реальне, а воно казуальне. Я вважав, що життя нормальне, а воно казуальне. Я вважав, що життя нормальне, але воно віртуальне. Я вважав, що життя нормальне, але воно казуальне.